Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
З вами наш концерт номер 150! Всі ці 150 концертів ми говоримо про дві речі. Ми говоримо про те, що в нашого колективу є дві важливі місії. Перша місія – їздити по країні, їздити по Україні, по Європі, по світу, співати українське, популяризувати українське і старатися з усіх сил. Але є ще друга наша місія, ми думаємо, що вона все-таки наразі є навіть більш важливою, ніж перша. Це є підтримка наших Збройних сил, підтримка наших воїнів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились.